Ми прощаємося із полеглим героєм, який віддав своє життя за свободу та незалежність України, захищаючи нашу державу від російського агресора, солдатом Кібальником Сергієм Васильовичем.
Він з першого дня пішов в Т Ц К, а тоді його пішов ето, на війну. Приїжджав ось неділю тому назад, ну він дуже ж не розказував. Все хорошо, батькам він завжди казав, все хорошо, улибався, не переживайте, я скоро повернуся з перемогою. Механік по, по ремонту автомобільних ето, грузоподйомних машин.
Скільки я його пам'ятаю, що з років п'ятнадцяти, як ми мопед перший купили, то йому, в принципі, воно і сподобалось, то він так і в цьому весь і був. Він з радістю приходив на допомогу завжди, навіть якщо йому було важко чи неспідручно. У нього була своя машина, одна, друга, він їх ремонтував, постійно за, за, за ними доглядав, причому машини були такі старі, але він любив те, що він робить.
Я його дуже добре знав, був хорошим воїном, людиною, був відзивчивий, добрий, порядочний, допомагав в скрутну хвилину, допомагав усім. Ми служили разом на бойових у Курдюмовці, місто Курдюмівка Донецької області, Зеленопілля. Коли ми служили разом, він був в хімвзводі по охороні штабу, а тоді на лінію на, на ноль кинули, вийшов з боями, ми були в полуокруженні на Запорізькому напрямку, там в районі Горіхова. От, повертались із завдання. От, їх підібрав этот, Б М П і влучив дрон. І всі троє загинуло.
Виконував задачі на лінії бойового зіткнення, завжди хотів розвиватися, завжди, завжди самовдосконалювався, відповідав за багато технічних аспектів в підрозділі. В тому числі він був інструктором, навчав інших пілотів.
Герої, які віддали своє життя за Україну, що вони зараз з Богом.
Він справді був дуже-дуже світлою, гарною людиною. Він должен був вернутися, коли б закінчилась війна.
Безсмертний, помилуй нас.